Але то щоб що тоді зараз? І на що тоді посилатися, якщо на такому найвищому рівні, я маю на увазі президента України та диктатора Росії, не вдалося? З боку Росії, знову ж таки.
Дивіться, перше, Путін – це глибоководний підлий щур, який зараз ховається подалі в норку. Перше, те, що ми згадали раніше, він боїться, що його насправді десь зіб'ють на якомусь літаку. Неважливо, якого гатунку буде цей літак. А друге, так йому нема більше що запропонувати. Він передав все через Віткофа, через Келлога, через Марко Рубіо, хто там ще з ними зустрічався. Вони все обсудили. Трамп сказав, позиція Росія зрозуміла, позиція України зрозуміла. Сідайте, домовляйтеся про перемир'я, сідайте і шукайте способи підписати мирний договір і обсудіть всі технічні моменти. Україні нема змісту відмовлятися від навіть цих зустрічей, але питання в тому, як себе вести на цій зустрічі і чи казати щось взагалі у відповідь. Ми ж умовно можемо вислухати, знаєте, ну, такий майже прийом народного депутата, тільки в даному випадку прийом української делегації представників терористів, які, можливо, скажуть, що їм треба, щоб вони нарешті зупинилися. Не знаю. В класичному варіанті вода, піца, гелікоптер і вільний проїзд до аеропорту. Знаєте, як часто так буває. Можливо, поки що ці формулювання не до кінця зрозумілі. І саме тому, що безвихідь абсолютно в Путіна і його команди, їм залишається далі дряпатися і намагатися пошкодити те, що вони можуть ще дістати своїми ракетами, дронами чи якимись м'ясними штурмами, бо це єдиний спосіб, який залишається їм до дій. Якщо в них немає цього рішення і в них немає способу вибратися з цієї ями, то вони просто в подальшому, як і роблять щурі в таких ситуаціях, почнуть гризти один одного, поки не залишиться останній, а останнього треба буде прийти, заарештувати і привезти в Гаагу.